двадцять перше управління патрульної поліції в місті Запоріжжя Департаменту патрульної поліції приймає естафету двадцять два Push-Up Challenge від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів-ветеранів, які повернулися з зони проведення бойових дій на сході нашої держави. Управління! Управління патрульної поліції в місті Запоріжжя Департаменту патрульної поліції України естафету двадцять два Push-Up Challenge прийняла та виконала. Служити!
Захищати!